Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Вже давно я показувала вам свої плани. Тому сьогодні хочу поділитися з вами, з чим я працюю, над чим я працюю і як я планую це все використовувати в цьому році. А перед тим, як почати, хочу представитись. Мене звати Анастасія, ви на нашому, де ви зможете побачити життя звичайної української родини з усіма її плюсами і мінусами, з усіма життєвими перипетіями, без прикрас і в реальному житті, без чогось вигаданого. Складовою частиною мого життя являється планування. Хоча раніше я цьому не приділяла стільки уваги, як це я роблю на сьогоднішній момент. А в минулому році я, верніше, в цьому році,
23-му.
Ну що ж, приступаємо до теми нашого з вами відео. З 2023 року планування стало моєю невід'ємною частиною життя. Хоча що таке планери, блокноти, записники, я завжди знала і активно їми користувалася. Але це були якісь такі рандомні, незрозумілі записи. Я щось записувала, потім не розуміла, де що в мене знаходиться, розчаровувалася, але далі продовжувала писати. І так тривало постійно робилися якісь нотатки, але це все не було результативним. Тому на початку 2023 року я пройшла курс навчання Turbo 21 в компанії bogush time, які мені, скажімо так, розклали по поличкам все те, що я до цього читала, те, що я читала, але не зовсім розуміла, як то пристосувати на практиці. Певний час я планувала виключно по системі bogush time, але будь-яка система, вона є гнучкою і має бути гнучкою для того, щоб кожен міг підлаштуватися особисто під себе і зробити якусь із запропонованих систем універсальною саме для себе.
Але вже наперед я, можливо, навіть бачу ваші коментарі під цим відео, де ви будете писати, що а навіщо стільки ж багато блокнотів? І якщо ви зрозуміли, мої блокноти, вони йдуть на кільцевому механізмі, всі вони йдуть на кільцевому механізмі, а це особисто мій вибір, мені з ними так дуже зручно. А навіщо стільки блокнотів? Це ті, які всі знаходяться у використанні. Я довго тривалий час працювала з цим блокнотом. Практично весь перший семестр навчальний я відходила з цим блокнотом. І в результаті певних обставин я перейшла в менший блокнотик формату А6. По-перше, я хотіла спробувати, тому що носити з собою А5, ви розумієте, ось яка між ними різниця, да? Ну, наскільки менше. Це доволі таки вагомо, тому я хотіла спробувати формат ось А6. Найпершим планером у мене був ось такий планер, він з AliExpress. І це в мене такий навчальний нотатник, куди я записую деякі навчальні такі тезиси, да, що стосується з якихось навчальних питань, того, що мене цікавило, чим я цікавилась, тобто, ну, все, що стосується навчання, якихось засобів, записів по якимось курсам, книгам, а ще щось, що дає мені саморозвиток для бистрого, швидкого доступу і щоб швидко мати можливість знайти якусь інформацію, зрозуміло, має щось бути, поки в мене ось такий невеличкий планер, він дуже зручний, дуже класний, тим паче це подарунок від чоловіка, тому він у мене активно використовується. Поки мені цього достатньо для таких записів. Тим паче, що це ті записи, які не повинні носитися з собою. Якщо тобі щось потрібно знайти те, що ти вивчав, це можна дочекатися вечора, прийти, знайти, сісти і попрацювати з цими матеріалами. Тому ось такий у мене є. У мене ще є ось така чудо річ. Це в нас вони продавалися в Аврорі, я собі купила. Це мій щоденник, особистий щоденник, де я викладаю свої думки, описую, що тут в мене вказані, до речі, дні народження основні. А вони теж мені постійно не потрібні, тому вони знаходяться тут. А в цьому щоденнику тут дуже такі класні мотивуючі написи у мене є. І Я пишу свій власний щоденник на ось таких листочках. І саме цей щоденник у мене стає ось таким свого роду засобом самовираження. Тут були просто написи якісь, просто писала, а тут мені вже хотілося якихось наклеєчок, якихось чогось, тому я використовувала. А тим паче, я не пишу особистий щоденник кожного дня. Да, тут у мене ручка зразу постійно знаходиться, щоб нічого не шукати. Я не пишу щоденник кожного дня, я пишу по необхідності, коли я відчуваю, що мені потрібно викласти якісь мої особисті думки, поміркувати над чимось, щось, що має запам'ятатися, або події, які значно на мене вплинули, мене вразили, тоді я сідаю за свій особистий щоденник і викладаю ці думки сюди. Тобто ось ці два планера теж у мене завжди вдома. Ось цей мій планер, він став свого роду сховищем. Сюди я складаю усі використані або не зовсім використані різні листочки. Це можна буде взяти, до речі. Ой, вийняти зразу, бачите, відразу щось робимо. Тобто це те, чим я займалась. Ось моє щоденне планування по системі bogush time на їхніх фірмових листочках. Це, ось, бачите, активно я вела, без особистих. Для мене робоче планування апріорі – це робочий інструмент. Це не там, де ми фарбуємо, розфарбовуємо, це те, що допомагає тобі бути продуктивним, активним, не забувати про те, що ти маєш зробити, де ти маєш бути. Ну, тут і в мене ще зберігаються, крім того, звідсіля різні чисті ще такі або листочки, або чисті листочки, бачите, я щось треба взяти, перекласти. Оп, сюди забрати. А також ось такого плану в мене були ще листочки, і, до речі, вони мені дуже і дуже зручні. Такого самого плану листочки в мене зараз в маленькому планері. Ось, бачите, так? Ось такого плану в мене тут місячні розвороти. Тут я записую якісь важливі моменти на місяць, про які не варто, наприклад, забувати мені.
Ну, так, воно виходить, що таким чином. Так, ось такого плану тижневі в мене А5, я користувалася, розворотики на тиждень. Теж дуже класна річ, коли ти весь свій тиждень, виходячи з місяця, розписуєш свій тиждень, а потім, виходячи з розмежування на тиждень, ти починаєш планувати вже кожен день. Такий, що в мене був маленький, тобто це мої всі такі, класна штучка. А тут ще в мене зберігаються дні народження учнів мого класу. Дуже класна річ. Чисті листочки, поки треба повиймати і потім їх. Це мій розклад черновий був, це ще якісь записи. Це мої записи. Ось такого формату місячні розвороти були в bogush time по сферам. До речі, вони мені потрібні будуть. Бачите, тобто все дуже, дуже і дуже насичено. Дуже класно, мені подобається. Такі ще тижневі, бачите, такого плану тиждень у мене був, чомусь не зайшов абсолютно. Я працювала з ним, це було супер, але ось такі записи, це все за 2023 рік у мене напрацьоване. А є такі ось плани, це минулорічний навчальний, я планувала що до чого. Так, продовжуємо з вами. Тому ось такі то нотатки я робила, деякі записи по роботі. Тому знову денні. Тобто ви бачите, що я доволі таки активно користувалася плануванням системи bogush time для того, щоб його повністю попробувати і зрозуміти, підійде мені, не підійде, і що мені з цим робити. І тому я прийняла рішення, що особисто для мене мені потрібно ще карманчик якийсь, а це, до речі, знайшла свій план на цей рік. Треба буде сісти, почитати, подивитися. Чи щось я проаналізувати цей рік, чи мені щось вдалося. Так що це такий у мене зберігач, свого роду архів моїх записів за цей рік. І зараз я працюю в ось такому А6 форматі. Перший розділ у мене інфобокс.
Я його ось так наклеєчками оформила. Ось таким чином, да, щоб він не був просто сухобілий, така дівчинка, яка читає книгу, мені здається, доволі таки красиво, да, виглядає. Тут дві такі сторінки були, бачите, вони абсолютно білі, ну я додала трошки собі кольору. І ось тут дашборд ось такий цікавий, да, з Україною чорно-білий, ну, настрій такий на даний момент. І пішли пусті звичайні листочки, так, в клітинку, де я роблю нотатки, нотую те, що мені потрібно для швидких записів, ще для чогось. Додаю також сюди отакі to-do листочки. Далі в мене йде січень, але тут починається з грудня, тому що я переїхала всередині грудня сюди, і теж, бачите, тут позначені якісь такі конкретні справи, які вже мені відомо, що вони відбудуться, так, або ще мають відбуватися. Тут є, мені дуже подобається, ніколи не користувалася трекерами, але тут є трекер, ранкова і вечірня рутина, книга і вода. Відмічаю. Але за збігом певних обставин не зовсім вдало цей трекер в мене працював цей місяць. І тут у мене на декілька місяців лежать ось такі трекери. Далі в мене йде розділ тиждень, де я записую плани на тиждень. Ось такий в мене тиждень зараз, його мені вистачає. Да? Тобто тут позначені якісь такі конкретні, прив'язані до часу події, на які я орієнтуюся. Ну і пішло декілька таких тижнів, щоб мені не пішло. І такий розділ, як планування, це безпосередньо щоденний красивий дашборд зелений. Так. Не типічно новорічний, але я робила комфортний для себе планер, той, який буде зручний особисто мені. І щоденні мої, я зараз полистаю і покажу. Ось кожен день я такого плану.
Можу виділити лінерами трошки, додати кольору, дату, або написати червоним, щось особливо виділяти, про що не потрібно забути, наприклад. Так, тут деякі записи були. Ну, от. І поки з денними все, тому що зараз у мене дні такі, що я особливо не планую. І, в принципі, бачите, мені більш з собою мати нічого не потрібно. У мене є план тижневий, коли я можу, місячний, де я можу розглянути, що я роблю, як я роблю і маю робити. І ось цей великий планер, я не хочу його нікуди дівати. Я хочу з ним далі працювати. Він мені дуже подобається. Тут мій розклад на цей рік навчальний. Ой, перший у мене йде нотатки також. В нотатки, я думаю, я цей рік собі запланую, тут у мене будуть мої плани на рік. І спочатку рік, і потім буду розписувати помісячно, що я роблю, розпишу свої цілі на рік і помісячно розписуватиму свої поставлені задачі на кожен місяць для досягнення тих цілей, які я поставила перед собою на цей рік. Далі в мене місячний розворотик, це треба буде повиймати, бачите, я дуже активно тут все вела теж в А5. Далі йдуть тижневі мої сторінки з лінієчками, з усім. Це все потрібно буде повиймати. І денні також вела, це те, що в мене ще все bogush time. Далі мої проекти. Так, я їх тут маю залишити, це те, що я хочу, якісь сценарії для відео, навчальні проекти, да, можливо, якісь навчальні матеріали і тому подібне. Тут ми їздили з учнями на Карпати. Home, мій будинок. Я думаю, його буду вести, продовжувати. Буду вести з метою заповнювати, що мені потрібно робити, робити якісь плани по будинку.
Да, наприклад, планувати якісь закупи, слідкувати, що потрібно, чого не потрібно, да, якісь, можливо, конкретні дії робити. І також залишу цей розділ «Діти» Вікторія Матвій, де я записую витрати, які мені потрібно зробити на дітей, так, або що їм потрібно купити, що їм потрібно придбати, відвідування лікарів, це все я залишу. Ну, і тут у мене були такі записи, я до них, напевне, повернуся, теж буду відслідковувати. Ну, і тут вже пішли мої паролі, логіни, те, що не потрібно бачити, і невеличка телефонна книга з певними контактами. І два конвертика, де я зберігаю певні документи, сертифікати і тому подібне, що мені потрібно буде занести ще на роботу. Так що ось така в мене планувальна рутина. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Якщо у вас є запитання, задавайте запитання, я буду рада вам відповісти на ці запитання. Чекаю вас в коментарях. Дякую вам за те, що ви поряд зі мною, підтримуєте мене. Думаю, що наступним моїм відео щодо моїх планерів буде те, як я вже це все розберу і підготую до 2024 рік. І покажу вам ці два красені вже окремо. Ну, всім па-па, до нових зустрічей, всього найкращого, з наступаючими святами. Слава Україні! Слава українським героям! Слава українському народу! Всього найкращого! Перемога скоро буде!